А зараз я разом з вами буду відкривати цю упаковку протеїнового коктейлю зі смаком полуниці. Боже, а як пахне, чекайте. Це фантастика. І цей протеїновий коктейль я зараз буду пити незвичний, а на кокосовому молоці. Дивіться, я собі замовила ось таке от кокосове молоко порошкове. Я стараюся не вживати звичайне молоко коров'яче, бо в мене часткова непереносимість лактози. Класно пахне. Значить, робимо ось так, от, додаємо порошочок кокосу, ось так от. Так, далі. Додаємо 3 ложки, порцію протеїнового коктейлю, але я зараз буду класти на око, бо в мене немає з собою ложки мірної, ось так от. Додаємо водичку. Закалатуємо і п'ємо. Наші коктейлі просто фантастично смачні. Для тих, хто хотів коктейлі зі смаком, будь ласка, полуничний до замовлення. Взагалі немає хімардосного смаку, це також повністю натуральний, без цукру, без всяких барвників, трансжирів і все таке. Білочок вам гарантований в смачному вигляді.